Працівника Рівненської атомки звинувачували у розповсюдженні наркотиків. Варашські правоохоронці так взялись розслідувати кримінальну справу, що після їхніх старань мають позов на мільйонну компенсацію. Суд виправдав працівника атомки, і той тепер може непогано заробити на місцевій поліції. Справу розглядають у Луцьку. Деталі цієї історії далі у сюжеті.
тридцять місяців під слідством і судом. Стільки часу правоохоронці Рівненщини доводили вину робітника атомки. На той час у дві тисячі вісімнадцятому чоловік працював інженером-дефектоскопістом. Слідчі та прокурори запевняли суддів, що працівник атомної станції збував наркотики. Копи проводили негласні слідчі дії, робили закупки, опитували свідків, складали протоколи. Але коли діло дійшло до суду, справа посипалась, як розбите скло. Судячи із вироку, виявилось, що рішення про проведення оперативної закупки має приймати прокурор. Але постанову чомусь видав не прокурор, а начальник сектору кримінальної поліції Вараша. А це означає, що усі зібрані докази, так би мовити, коту під хвіст.
Обставина прийняття неуповноваженої за законом особою рішення про проведення оперативної закупки психотропної речовини метамфетаміну в особа чотири тягне за собою визнання недопустимими для доведення винуватості як таких, що отримані із порушенням закону усіх доказів, зібраних оперативним підрозділом на підставі такої постанови.
Більше того, виявилось, що слідчі навіть не упакували вилучену речовину так, як того вимагає закон.
Суд визнає істотними порушеннями норм закону ті обставини, що належність упакування із метою надійного збереження вилученої речовини у порушення наведеної норми процесуального закону не було засвідчено підписами понятих учасників, що встановлено судом при огляді речового доказу у спецпакеті, який скріплений лише підписом однієї особи. Це означає, що гарантії забезпечення достовірності речового доказу не було дотримано.
Та й сам протокол після підпису переписували, бо прогавили достовірний час складання. Сам обвинувачений тоді запевняв суд, що при затриманні йому підкинули мічену купюру, і він не збував наркотики. Після дослідження усіх старань поліції суд виправдав чоловіка, бо не змогли довести ймовірну вину. Через деякий час той поновився на роботі, а тепер хоче стягнути з поліції та прокуратури понад мільйон і двісті тисяч гривень компенсації за матеріальну шкоду і моральні страждання. От тільки у подібних випадках, що би не вчверили правоохоронці, усі компенсації виплачують не з їхньої кишені, а з державної казни.
Обов'язок відшкодовувати завдану шкоду потерпілому покладається не на посадову особу незаконним рішенням, дією чи бездіяльністю якої завдано шкоду, а на державу Україна.
Виправданий вважає, що через дії поліції він втратив заробітну плату, двадцятивідсоткові доплати за умови праці на атомній станції, компенсацію за додаткову відпустку, талони лікувально-профілактичного харчування. Йому відмінили скорочений робочий тиждень – тридцять шість годин. Чоловік хоче стягнути з поліції та прокуратури понад мільйон гривень лише за моральну шкоду. Судді його позов спочатку задовольнили частково. За моральну шкоду двісті п'ятдесят тисяч, а загалом погодили трохи більше, як триста сорок шість тисяч гривень компенсацій. Втім, Верховний суд вирішив, що таку постанову рівненських суддів треба скасувати і направити справу на повторний розгляд. Чи отримає виправданий працівник атомки мільйонну компенсацію, будуть вирішувати вже у Волинському апеляційному суді. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.